Сергій Каплін, лідер партії простих людей. Шановні українці, вже поспіль вісім скликань ви чуєте подібні виступи з цієї трибуни від народних депутатів України. Жоден виступ так і не допоміг нам отримати ту країну, про яку ми мріяли після перебудови, після розвалу Радянського Союзу, після першої революції, після Революції Гідності і навіть під час чи після якоїсь незначної стабілізації ситуації на Сході. Мені би дуже хотілося, щоб ця моя промова поєднала наші з вами спільні зусилля. Ситуація в країні безмежно критична. Сьогодні Верховна Рада України прийняла рішення працювати до двадцять першої нуль нуль. Не для того, щоб прийняти ті законопроекти, які ми внесли, які повинні вдвічі зменшити розмір тарифів. Не для того, аби скасувати ганебне оподаткування, точніше конфіскацію ваших пенсій, пенсій ваших батьків, пенсіонерів на п'ятнадцять відсотків. Не для того, аби зменшити ціну на газ. І для цього є абсолютно усі передумови. І навіть не для того, щоб індексувати пенсії і зарплати. Це зроблено, щоб прийняти два важливих законопроекти, важливих для влади. Перший закон про поліцію, через яку окремі політичні сили отримають неймовірно потужний інструмент самозбереження, самозахисту, консервації фактично свого нового політичного режиму в країні. Законопроект, який справді є європейським, проте в якому чомусь до моїх правок забули про те, що там мають працювати люди, і ці люди мають бути захищеними, захищеними соціально. І прибрали звідти норми, які фактично зберігають робочі місця за простими поліцейськими без погодження профспілок. В усій, в усьому світі, в кожній європейській країні не можуть звільнити людину тільки тому, що це забажав відповідний профільний міністр. Завжди спираються на погодження профспілкових організацій. У нашому законі цього, очевидно, не буде. Мені вдалося, шановні майбутні поліцейські, міліціонери сьогоднішні, ті, які справді хочуть щиро працювати і захищати інтереси нашої держави і порядок в країні, домогтися включення в закон тих норм, які забезпечують для вас можливість соціального захисту. Ми будемо разом із колегами продовжувати вимагати прийняти законопроекти, які дозволять нам зменшити тарифи або виконати ті норми законів, які сьогодні є. Ми будемо домагатися, щоб нарешті той український газ, який добувається з української землі, передавали вам, простим громадянам, а не перепродували олігархам. Для цього є просто два закони. Перший – це закон від, це закон про засади функціонування ринку, ринку газу в Україні, Стаття десята, перша і четверта частини цієї статті. Це постанова Кабінету Міністрів сімнадцять двадцять дев'ять від двадцять сьомого грудня дві тисячі першого року. Вони чітко говорять, той газ, який даний нам Господом Богом для того, аби ми зберігали свою енергонезалежність, аби ми були суверенні і незалежні, має використовуватися виключно на ваші потреби. І він не коштує триста доларів, як російський. Він коштує у десять разів менше. І це передумова для того, і основа, і фундамент для того, щоб вам суттєво зменшити тарифи. Я ще раз наголошую, продовження сьогоднішньої роботи Ради так само пов'язано із прийняттям закону про місцеві вибори. Тоді, коли потрібно подумати про просту людину, яка вже в двадцяте, в тридцяте протягом цих двадцяти років затягує пояси, яка терпить цю владу, яка приводила кожного разу нову і нову владу у Кабінет міністрів, в адміністрацію президента, Верховну Раду, так і не отримала зворотнього зв'язку із новою владою. Не отримала очікуваних законів, очікуваного порядку, не отримала збільшення соціального захисту і навіть елементарної уваги. Зараз політики знову планують передерибанити владу на місцях. Разом з тим, у цьому законі передбачена, на мою думку, просто катастрофічна ганебна норма. Ви не побачите політичних сил, які народилися після Майдану. Виходить, що люди, які вимагали перезавантаження влади, люстрації, приходу нових лідерів і нових політичних сил у парламент і у, верху, у місцеві ради, загинули просто так. Загинули, тому що, мабуть, мріяли, щоб до влади прийшов Арсеній Яценюк, щоб до влади прийшов новий президент. Загинули, мабуть, просто так, тому що мріяли, щоб до влади сюди в парламент прийшли старі і нові народні депутати. Але далеко не молоді люди, які справді готові віддати для вас життя. Справді не молоді люди, які готові будувати нову країну і які готові боротися з корупцією, знищити корупцію, побудувати нову державу для ваших дітей, онуків, для вас. Рада передбачила однією з правок у комітеті фактично заборону брати участь у місцевих виборах партіям, які зареєстровані пізніше трьохсот шістдесяти п'яти днів. Тут не буде жодної партії Майдану. Я вважаю це жахливою, безпрецедентною, антиукраїнською, зухвалою позицією Верховної Ради України. Ця норма не повинна пройти. Ми повинні перезавантажити місцеві ради, і це повинно бути початком перезавантаження українського політикуму, а згодом і українського парламенту. Це спланована акція, щоб не дати взяти участь у місцевих виборах партії, яка народилася нещодавно, яку мене попросили очолити прості люди, партію простих людей, яка вже за соціологічними опитуваннями в різних регіонах України набирає до двадцяти відсотків підтримки, і це лише через кілька тижнів від дня її початку роботи. Я хочу офіційно повідомити членів парламенту.
Повідомити прем'єр-міністру, повідомити керівництву пропрезидентської фракції, повідомити тим, від кого залежить доля простих звичайних громадян, розмір тарифів, пенсії, залежить майбутнє цих людей. Ми зараз формуємо штаби по всій країні. Якщо не буде прийнято вимог профспілок і Сергія Капліна, і партії простих людей, вимог зменшити суттєво тарифи, проіндексувати зарплати і пенсії, для чого, для цього є всі гроші, скасувати ганебну конфіскацію п'ятнадцять відсотків пенсій, зароблених простими громадянами за десятки років у цій країні важким життям, своїми мозолями. Ми підемо ходою з усіх кінців країни, десятки тисяч людей, і ми дійдемо до парламенту, до адміністрації президента, до Кабінету міністрів України. І не підемо звідти до того часу, доки уряд не піде у відставку, доки не збереться з канікул, з пляжів парламент і не проголосує ті закони, які потрібні простим людям. Це наша чітка вимога. І останнє приємне. За мого співавторства і разом з іншими народними депутатами України, які ще не забули, що їх обирали прості українські громадяни, було сьогодні одностайно проголосовано підтримку законопроекту, який скасовує п'ятнадцятивідсоткове оподаткування. Це наша велика перемога. Цей законопроект, я сподіваюся, сьогодні потрапить в зал парламенту, і ми зможемо зупинити ганебну конфіскацію того всього, що вами було зароблено важкою працею, цих крихт, які були вами, дорогі пенсіонери, зароблені. Ми вдячні вам за фабрики, заводи, дороги, за терпіння і за ваш патріотизм. Дай вам Бог щастя і здоров'я, а ми будемо вас завжди захищати. Партія простих людей разом з іншими моїми колегами. Дякую вам.